Привіт, світлячки. Сьогодні у нас ще одна зірочка. Да, Юля, доброго дня.
Доброго дня.
Ще один світлячок такий, світлячок, прям сильний такий світлячок нашого проекту, да, от яка починала у нас навчання, да, це Юля, вона з Івано-Франківська. Юля, розкажіть, як ви взагалі познайомилися з ведичними знаннями, як познайомилися з ведичною астрологією, от, куди ви вже добрались, да, де вчились, як що відбувалося, як ведичне знання загалом і ведична астрологія, як вони змінили ваше життя?
Вітаю всіх, дуже-дуже рада, що мене запросили тут щось сказати. Дуже вдячна вам за такий проект і, можливо, щось сказати. Ой, це було настільки давно, цей початок, що аж важко згадати, адже з того часу Юпітер вже пройшов весь зодіак.
Угу.
<laughs> Для астролога
То 12 років тому назад було, да? Ого.
це було більше, ніж 12 років тому.
Ага.
Я познайомилася з ведичними знаннями.
Угу.
Для мене це було абсолютним спасінням. І, до речі, знову ж таки, про Юпітер, в мене якраз тоді почався період Юпітера. У мене закінчився темний, жахливий період Раху, це було повне невігластво, було дуже важко жити.
Ага.
І в мене навіть, знаєте, були такі екзистенційні питання: Боже, для чого я народилася, в чому сенс мого життя, адже я в 18 років вже досягла всього, чого тільки могла в професійному плані.
А чого досягли? Розкажіть.
Я стала солісткою філармонії, піаністкою, я займалася професійною музикою.
Ага. Угу.
Так сталося, що 18 років я здобула це досягнення, навіть не маючи вищої освіти, просто виграла конкурс і все, і стала найкращою в своєму роді, і така сіла, і зрозуміла, що пора вмирати, <laughs> тому що я досягла своєї стелі, далі нема куди жити, нема куди далі розвиватися, і реально для мене це був прям екзистенційний кризис, бо в мене вночі прям панічні атаки були. Я не розуміла, що мені робити, куди, тобто, це було жахливо, насправді, <laughs> але це парадоксально, коли ти досягаєш чогось такого великого, високого, але в тебе потім панічні атаки.
Клас.
Ось, і так сталося, що до мене потрапили ведичні знання, вони відповідали на мої питання, чому, наприклад, чому дітки народжуються одразу з жахливими хворобами, за що їм це?
Угу. Угу.
Душа ж невинна, вона тільки народжується, вона ще нічого не встигла там натворити, за що їм, за які гріхи, такі всі речі, питання карми, реінкарнації, на всі ці питання мені дала відповідь ведична наука, ведична культура, ведична філософія, вайшнавізму, зокрема, і через 4 роки, якби, в серфінг, в цьому всьому, там, де я плавала, варилася, мені стало цікаво ведична астрологія, і я перше почала ходити до астролога. І перший астролог, до якої я сходила, це були ви.
Ви мені сказали багато цікавих речей.
Ага.
І я також дуже так напружилась, бо думаю, як мені це все реалізовувати, дуже важко було, бо не було ще ніяких також орієнтирів. І я продовжувала ходити до астрологів, і вгадайте що?
І що?
Вони мені кожен казали різне, кожен казав різне.
Да.
І я така, і я навіть дійшла до того, що я не розуміла, кожен мені казав, твоя основна планета, і називала планету.
Так, да. Угу.
Один каже Венера, інший каже Меркурій, третій каже місяць. І я така сижу, що ширяпу, думаю, яка моя основна, ну, що це таке, як це, моя основна планета. І я заплуталась і вирішила, пішла ще до одного астролога, дуже багато йому заплатила, і він доволі мені таку також confusing, дуже мене сконфузив на тій консультації.
Ага.
І в мене, знаєте, якраз тоді виробився такий імунітет, бо я проходила на консультацію до астролога з певними питаннями, а виходила з ще більшою кількістю питань. Тобто в мене я ще більше заплуталась, <laughs> мені ставало гірше. І в той момент я побачила якраз у вас знову ж таки оголошення про набір в вивчення астрології.
Навчання, так.
Я думаю, так, все, ну, типу, треба самі якось розібратися, бо хоча б дізнатися, яка моя основна планета. Ось таким чином я прийшла.
Тобто висновок, народ, ідіть зразу на навчання.
Так. Ну, але це був певний період, певний час, ви ж не одразу почали навчати. І мені здається, я була одним з ваших перших випусків, одним з ваших перших груп, яка була, ну, не перша, але одна з перших.
Який це рік був? Який це рік був, якщо приблизно хоча б?
Боже, це було за царя Гороха був. Я не хочу палити свій вік.
Це... Окей. Ну це було, як сказати, це було, давайте так, я вам скажу, що я почав плотно займатися в 12-му році, я вже так плотно сів, це десь, ну там, 13, з 12-го я почав консультувати, і в принципі, прошу.
Це був 15. Це був 15. Це був 15.
Ну це перші групи, які я збираю, якраз було.
Перша
<laughs>
Перший клас була. І зараз хочу сказати, так звернутися до багатьох студентів, і зараз я сама вже викладаю. І хочу сказати, що мені навчалося дуже, це було дуже важко. Мені було вчитися важко, тому що ці знання, вони, знаєте, вони важко, от коли нема в тої цієї певної такої смирення, свідомості, вони важко заходять. Мені було дуже страшно. Навчатися важко, потім далі практикувати це йде легко. Тобто ви не переживайте, це в мене зараз таке звернення до людей, які вивчають астрологію, якщо вам зараз важко, тому що там, де важко, туди і треба йти. Це той шлях, який от шлях пізнання себе, шлях пізнання цієї науки, ведичної астрології, джйотіш. Він неймовірно, він вам дасть в 1000 разів більше, ніж ви можете тільки очікувати. Тобто це прекрасна наука, це як діамант. Як діамант роздобути непросто. Так само і джйотіш, це такий просто це діамант, це світло.
Да.
І, звісно, на шляху будуть труднощі. І якщо вам важко, Не розчаровуйтесь, не зупиняйтесь, просто лупайте цю скалу, як казав класик Іван Франко, і буде вам щастя. Я вам гарантую. Ну, мені було важко, але зараз я абсолютно щаслива з того, що в мене є завдяки джйотіш.
Ну, це якщо додати, я нагадаю, то, що джйотіш це кету. Кету це, ну, у нас іде Меркурій, ну, місяць спочатку йде, це інтуїтивно, що ми отримуємо. Меркурій це інформація, Юпітер це усвідомлення вже, да? Сатурн це практика, а кету це найглибше. Це найглибше глибина, глибина, глибина. От, і це воно якраз дає. Ну, звичайно, для того, щоб закопатися в глибину дуже сильно, то потрібно, звичайно, копати. Треба брати лопату і копати. Так що таке. Ну, але по результатам, якщо брати результати, результатами задоволені?
Я дуже задоволена результатом.
Це основне.
В мене не одразу якби почалося прям консультувати і це все, бо ну, в мене такий також є певний Сатурн дуже сильний в гороскопі, тому в мене все йде дуже, ну, повільно, повільно, не так швидко, як хочеться, не так, як, знаєте, всі успішний успіх зразу-зразу. Тому також, ну, моє звернення до людей, яких не одразу все виходить, це нормально, бо в кожного, якраз джйотіш, він розкриває шлях кожної людини окремо. Ну, тобто в кожного є свій шлях широкий, як казав Тарас Григорович Шевченко сьогодні на наших класах.
Ви сьогодні всіх класиків вирішили згадати, так?
Та, щось видно, що я почитаю. От, і тому в мене не одразу почалося прям консультувати, але я ще коли навчалася, то мені вельми шановний гуру
Що, передаю всю славу нашим вчителям.
дав свою установку і побажання сказав: Юля, тоді я ще була Юля, Юля, ти маєш викладати астрологію українською мовою тут на Західній Україні, будеш викладати астрологію.
Да? Да.
Я така: що, в смислі, як? Я не зможу, та куди, як, що? Але мій гуру краще знав, краще бачив. Бачив мій Юпітер в гороскопі, який там в мене сильний, він бачив, ви бачили по нумерології, що в мене там трійка. Також в мене педагогічна освіта в цілому. <laughs> Якби.
До речі, так, да.
Тому це, якби, це було такий шлях, який незворотній.
Ага. <laughs>
Це був процес, який вже був запущений. На той момент, от, наскільки важливе є благословіння гуру, тому що на той момент я абсолютно, ну, не розуміла, як це взагалі можна втілити в реальність. Я така думаю, ну та ні, це, ну, та, це якісь, це не з цього життя взагалі. Прогноз, передбачення. І я взагалі, я не планувала займатися астрологією. Я спочатку музикою серйозно займалася, потім я перейшла в викладання англійської мови вже дуже серйозно, так занурилася. І в мене завжди астрологія була як про хобі, і просто собі подивитись, просто собі. Але з часом люди почали звертатися, і я дуже соромилася з них також брати якісь там кошти. І 5 років взагалі консультувала всіх безкоштовно, просто безкоштовно консультувала всіх. Але це також був мій процес, мій аскези, коли я напрацьовувала свій досвід, і я не брала, ну якби, я більше віддавала, І акумулювала якраз більше цього досвіду, так? І для мене це був, я не кажу, що для всіх це хороший якби варіант, ну, тобто це був мій шлях, що я 5 років безкоштовно консультувала, а потім...
Ну, це, напевно, цю фазу всі проходять, тому що, ну, нам потрібно якийсь досвід цей набрати, і початківець, та, але потім все одно, коли ти вже починаєш, знаєте, це так само, як англійською, да? Тобто, ну, от ви займаєтеся англійською, і я займаюся англійською. Ну, тільки я там бавлюсь 5 хвилин в день, розумієте, а ви там вчилися, ви професійно тим займалися, ви викладаєте, розумієте, це зовсім різні речі. От це так само, бо, знаєте, я з людьми спілкуюсь, люди кажуть, Петро, каже, зайдеш він, ну, каже, ну, там, в Інстаграм, каже, якщо, каже, плюнеш, попадеш, каже, або в психолога, або в астролога, ну, ще в нумеролога, тобто, ну, точно в когось попадеш. Але там треба дивитися, бо тому що, ну, допустимо, як є астрологи, які там написано просто астролог, так, от, а є, тобто, ну, якщо я тим займаюся, то я займаюся тільки тим, і я не працюю вже ніде 12 років, розумієте, ну, це трошки інакше. Відповідно, так, я проводжу якісь мероприємства безкоштовні, тобто у мене є якісь консультації там, чи проекти, в яких я приймаю участь безкоштовно, але це, ну, в тих проектах, то есть, ну, це окремо, а так взагалі всі консультації мають бути платні. Це та сама робота, причому вона важка робота і відповідальність тут дуже велика. Ну, то, що я кажу, ви цю фазу пройшли, ну нормально. Досвіду навчилися, набралися, ну ж практики набрались, правда?
Знаєте, я подумала, що може це бути, знаєте, також мій спосіб віддати вам також, ну, як своєму гуру, тому що я теж коли вас навчалася, то це теж були ті часи, коли це було за пожертви, тому що ви теж були максимально <laughs> в цьому плані лояльні, і я таким чином також, ну, тобто я розуміла, що, ну, якщо я за пожертви навчалася, то як я можу за пожертви потім ну, консультувати. Тобто в мене була це така штука, а потім я, ну, потім все-таки доучувалась, переучувалася, ще там якісь моменти в плані психології там добирала, я зрозуміла, наскільки є важлива енергія грошей, і зараз це, до речі, один з моїх таких ну, спеціалізацій по фінансах.
Так, да.
Я прям, ну, часто людей по фінансах консультую, і мене багато питають бізнесменів. Я розумію, наскільки це важлива ця енергія, і її не можна ігнорувати, і її не можна, якби, знаєте, такі дистанціюватися від неї, тому що це дуже потім може, ну, серйозно позначитися, в принципі, на житті.
Ні в якому разі. Ну, якщо ти вкладаєшся і ти за це оплату не береш, там певні, ти порушуєш певні закони гармонії цього світу, і воно прийде час, да, порушиться баланс, да.
Це не... Так, це не порушується баланс.
От.
Так, дійсно. І ми нікому не робимо добре, нікому ми не робимо добре, коли ми якби за безкоштовно щось даємо, ми створимо цей вакуум, і в тій людині прийдеться в той вакуум щось закинути з іншої сторони, і, можливо, це може навіть бути в 10 разів більше.
Да. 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 Да.
Тому,
Ще гірше і ще больніше може прийти, да. Абсолютно вірно.
якщо ми не хочемо робити ведмежу послугу своїм клієнтам, своїм учням, Think about.
Має бути. Да. Да, абсолютно вірно. Да, а потім Петро спортився і поставив фіксовані ціни і сказав все. <laughs> Да. А там, я вам скажу, там ще феномен іде такий цікавий, тому що, правильно кажете, справа в тому, що я чому також почав ставити фіксовані ціни, тому що коли людина приходить, от, значить, в неї занижена самооцінка, всі гроші починаються з самооцінки. Це прокачка сонця в першому домі. От, абсолютно все. Тому що ти не можеш себе, відповідно, за ціну продати, себе як особистість, та, відповідно, ти зразу себе опускаєш. І потім людина приходить, вона, от, ну, я не раз з таким стикався, коли людина вчиться весь курс, вона бере тут максимум, а потім в кінці вона тебе починає опускати на твій рівень, повністю обесцінювання робить. От, я коли цей феномен зрозумів, сказав, все, досить, більш так не буде. Да. І ситуація почала мінятися. Да, але я можу сказати так, що ті люди, хто не розраховувався за навчання, хто просто прийшов халявщики, вони нічого не отримали. Тобто вони щось взяли інформацію, але глибину вони не взяли. Ті люди, хто, тому що були люди, от, ну, тобто в мене от був навіть один учень, який вчився, в нього не було грошей, він мені в тиждень платив 100 гривень. Ну він щиро платив на свій рівень, скільки він мав можливість. Він всіма знаннями скористався. Тобто ми з ним дружимо, тобто такий молодець, він дійсно добре піднявся, так що це, але це, каже, він прийшов, чесно сказав, я на сьогоднішній день можу платити 100 гривень в тиждень. Добре. І він вчився. Тобто, якщо це, ну, тому що, да, є випадки, коли, ну, я ставлю ціну, але розумію, що не всі можуть потягнути. Тобто я, як сказати, я завжди кажу так, що вчитися будуть всі, хто хоче. Ну, я от запустив один курс, там забрав, скільки, 54 людини, тобто в перших 2 тижні 14 людей відпало. До побачення. <laughs> Не хочуть. <laughs> Ну ладно. Окей, хорошо. А так, а ще також скажіть, от, ну, бо, ну, там мене там хвалили, що я молодець, що я Шримад Бхагаватам прочитав. Ви Шримад Бхагаватам скільки разів прочитали? <laughs>
Мені зараз я соромлюся, я висхідна діва, я соромлюся трошечки.
Ага. <laughs> Ну все, посоромились, давайте розказуйте.
До речі, в мене зараз якраз тут біля мене стоїть Шримад Бхагаватам, і я спеціально свій MacBook поставила, бо трошечки, щоб не було, знаєте, я так зверхньо до свого вчителя, отак, щоб не було, щоб воно трошки, ну, щоб от в такій позиції адекватній, нормальній, то я під MacBook поставила <laughs> Шримад Бхагаватам, тому що це в мене під рукою, ті книги, які в мене під рукою завжди є, це моя настільна книга.
Ага. Ага, скромніше. Ага.
Ну, в цілому, якщо по колу рахувати, скільки разів прочитала, це 5 разів на даний момент перечитала. А так, то мій духовний вчитель, то він рекомендував для того, щоб, ну, якби вийти на певний рівень духовного розвитку, перечитати певну історію за четвертої частини, з четвертого тому.
Мгм. Мгм.
Шримад Бхагаватам, там є 4 глави, їх треба було прочитати 100 разів.
Мгм.
Ну, Я їх не перечитала, тому матеріальних ототожнень я ще не позбулася.
<laughs>
Там була певна така глава, секретна, це кілька глав, які, якщо їх прочитати 100 разів, за твердженням мого гуру, то можна позбутися матеріальних ототожнень.
Мгм. Мгм.
Дуже цікава історія. Я витримала 28, потім мене щось попаліло. <laughs> Видно, матеріалізм з мене ще не хоче виходити.
Не хочу, да?
Ну, нічого, мушу ще трошечки тут пожити, тому що, ну, а потім як жити тут <laughs> не виходить.
Ага.
Ось так. Ну, духовна практика є невід'ємною частиною моєї астрологічної практики. Власне, астрологія в мене з духовності виходить. Тобто я розумію, що люди страждають тут, і астрологія – це інструмент, який дав Господь нам для того, щоб... Це інструкція до життя, для того, щоб ми якби звільнили своє життя від страждань, максимально його спростили, для того, щоб у нас була можливість займатися, власне, от тим, що потрібно, от найважливішим. Це духовним розвитком і бути при цьому людиною, знаєте, а не от як тварини живуть, вони не знають, а що, куди, вони чисто на рефлексах, на інтуїції.
Так.
І так виходить, що люди, які не мають знань, які також не розуміють, ну, чим їхнє життя відрізняється від того. Це ж постійний стрес, страждання. Люди мруть від стресу, зараз це офіційно визнано Всесвітньою організацією охорони здоров'я, що перша причина – це серцеві захворювання, які йдуть від стресу.
Так.
Чому? Люди повністю вони в невігластві, вони не знають, куди що робити. Ой, там якийсь крах, бізнес, все зразу серце. Ой, в мене там в стосунках проблеми, все зразу стрес, нерви. І не розуміють оцієї, власне, основної цілі і не розуміють взагалі своєї божественної такої прекрасної природи і взагалі про що людина, в чому її покликання основне.
Так.
І живуть, знаєте, так десь там, як сліпі кошенята, копошаться десь там внизу. І це можна змінити, і ми можемо допомагати людям, які хочуть це змінити. І астрологія має повний інструментарій для цього, щоб от цю ситуацію прояснити максимально. Адже, власне, сама назва джйотіш перекладається як божественне світло, що освітлює нашу темну кімнату і виводить нас якби на світло з якоїсь там темної печери.
Да, да. <laughs> Світло, да. Ну я ж того називаю світлячки всіх, бачите. Засвітився сам, посвіти іншим. Да? Так що, бачите, мене Юрій Олексійович колись засвітив, скажімо так, я вас там, ви там інших почали світити, от так і світимо додому. І Джой, що правильно кажете, да, що це... Прошу?
Ви ще інших моїх викладачів засвітили. Наприклад, я навчалася в Інни, вашого дуже відомого світлячка.
Ага. <laughs> І на боса, да?
Після вашого базового, так, я пішла до Інни, зараз порекламую Інну, на накшатри, я в неї вивчила накшатри, зараз я також викладаю накшатри з її благословінням.
Ага.
Я хотіла, знаєте, і далі я вивчала в неї курс по фінансах. І зараз я буду її курс фінансів рекламувати, її так що чуть-чуть себе, чуть-чуть. Я ж діва, я скромна.
Чуть-чуть. Ну, <laughs>
<laughs> Чуть-чуть. Я хочу сказати, що пройшовши цей курс він, ну так, що зараз буде чисто цифри і реклама. Що коли я пішла навчатися до Інни на курсі по фінансах, я заробляла 5 тисяч гривень в місяць. Це були ті гроші, які я отримувала. Після проходження цього курсу і переосмислення цього курсу, і якби тобто я його пропустила через себе, через півтора року мій дохід збільшився в 10 разів. Отак.
Чудово.
Тому це надзвичайно важливо проходити такі курси, переосмислювати. У мене також буде такий курс, я його не, ну, типу, я жодного курсу не злизую від своїх викладачів. Навпаки, я з дуже великою повагою ставлюся до своїх всіх гуру джйотіш. І перш ніж почати викладати, Петра знає, я прийшла до нього попросити благословіння, чи я можу викладати астрологію. Я пішла до Інни запитатися, чи я можу викладати. Я пішла до свого духовного вчителя, який дуже, дуже великий спец по астрології, запиталася в нього також.
Ну, один з авторитетів, тому що те, що він говорить, там кажуть, то таке посилання серйозне. Як він сказав, що це щось таке по ведичній астрології, це так. От, бо він також, як сказати, він також має таку особливу здатність знаходити унікальних людей. І, ну, Санджай, він, ну, завдячує завдяки вашому вчителю, якраз Санджай, він тому має популярність на просторах пострадянського Союзу. Це, тобто, ну, от такий духовний вчитель. Да, тобто він якраз от це.
До речі, він мені не зразу дав своє добро, знаєте таке? <laughs> Не одразу. Він прийшов, він питався, а в кого ви вчилися? Він зразу мені, він ціле інтерв'ю, він мені так невеличкий потім екзамен мені влаштував, чи я розбираюся, і ж тоді, ну, добре, добре, можете тоді викладати, можете консультувати.
Ага. Так.
Тобто він не одразу, тобто це не те, що було, о, там і такий гуру, та ладно, роби, що хочеш.
Да.
Ні, дуже серйозно.
Ні, ну він на то вчитель, він на то вчитель. Да.
Так, він дуже серйозно там проекзаменував мене, я сказала, в якій я парампарі, все озвучила, що я, типу, чітко, чітко все розказала, що знаю, він такий, добре. Вас попросила і не попросила благословінь, і аж тоді я запустила курс по вивченню астрології, і таким чином я виконала, ну, вашу настанову. Ура!
Да. Ну да, я в той час, як сказати, я більше працював на російській мові, в міжнародному форматі, і була потреба така прям все перекладати на українську, то я тим займався, але якось по чуть-чуть. Я просто, знаєте, я вже зрозумів так, що як я щось вже там 3 рази повторив і більше, і комусь це сказав, то я розумію, що мені треба самому закатувати рукава і то робити. І тому я зараз все на українській мові. Да, я ще так само трошки Юлю попіарю, ну, тому що ми з Юлією плануємо далі записувати відео, і ми коли обговорювали якраз стратегічні плани, тому що я, ну, збираю різних експертів, ми на Ютубі записуємо відео, то Юля зразу прийшла і каже, так, моя тема фінанси, все, будемо займатися фінансами.
Так що, ну, мені є багато що розповісти, от, ну, Юлі також є багато що розповісти, тому підписуйтесь, будьте в курсі, от, тому що, кажу, у нас планується багато цікавих відео по темі фінансів, от, в Юліному виконанні, скажімо так. Да, тож в неї свій досвід є, да. <laughs> Так що таке.
Так, ну я пройшовши цей курс Інни, ну, я по-своєму переосмислила.
Угу.
І я, власне, в своєму курсі я даю ще історії успішних людей. Я там перечитала масу літературу по фінансовій грамотності, по фінансовому, взагалі, яке має бути ставлення до цієї енергії, до ресурсів, в принципі.
Да, це важливо. Так.
І я переосмислила, тобто я ніколи не злизую свою гуру, це забороняється, не можна. До гуру стільки з великою повагою потрібно ставитись, і не можна перелазити через голову гуру і там щось з нього красти чи ще щось, не дай Боже. Тому що зразу енергія перекривається, а гуру, ми ж знаємо, гуру – це Юпітер, це, власне, це є ці гроші, так, так.
Да. Ну, це повага, це не тільки, бачите, Юпітер це не просто гроші, що Юпітер там раз і все.
Тому
То, от як ви сказали, да, не перелазити через гуру, от, так, бо ну, є якась певна ієрархія, бачите, і Юпітер він дає оцю повагу, закони, тобто є якісь певні закони, і по них потрібно жити. Так? Коли ти їх дотримуєшся, то, відповідно, гроші, вони як наслідки, вони приходять. Розумієте, бачите, один з моментів, то, що от ви дотримувались певних правил, так, там, попросити благословіння у всіх, там, в мене, в Інни, в свого вчителя, да? Ну, от також ви вивчали тему фінансів, знання, Юпітер – це знання, це не просто інформація, це знання вже. Ну, от бачите, тому ваші доходи збільшились в 10 разів. Нормально. Ну, тому що, да, як...
я думаю, поки що. Я дуже на це сподіваюся, що це поки що.
Да, це поки що, да. Ну, раз ми знову зустрілись, значить, готуйтесь, готуйте наступний нолік малювати в себе, так що <laughs> це однозначно.
Я дуже хочу, щоб у всіх людей, знаєте, збільшився цей ресурс, тому що чим більше ми отримаємо ресурсів, тим більше ми можемо також і жертвувати, займатися благодійністю, допомагати іншим людям. У нас, здається, більше можливостей, і ми можемо також допомагати і армії не захищати. Тобто це надзвичайно важлива тема, і я прям мрію про те, щоб у всіх людей була достатня кількість ресурсів, щоб люди були щасливі і не думали про гроші, що от вони є, і ти знаєш, за що ти будеш жити завтра, що ти будеш їсти, що навіть і лишиться гроші задонатити, і всі будуть ще знати то, що лишиться. Це в першу чергу, але дуже, ну, тобто я прям мрію про це, коли люди перестануть переживати і стресувати, знову ж таки, стресувати, мати оцей стрес через, власне, через ресурси.
Ну, піраміда Маслоу, базові потреби, в першу чергу мають бути закриті. Навіть якщо дивитися, якщо навіть людина нагребе багато грошей, заробить і буде тратити їх на себе, вона, купуючи якісь продукти та послуги, вона вже піднімає економіку країни, тому що задає робочі місця, там дає можливість іншим заробляти і так далі. Ну, для прикладу, да, тобто ви, от, ну, там, навіть, ну, якась жінка собі там вирішила купити якесь платтячко там за 100 гривень на ринку, це одна історія. Да? Коли вона має там можливість натратити там 5 тисяч кожен місяць на свій одяг, то відповідно ця ціла індустрія, вона відразу піднімається. Так що, народ, заробляйте багато, тратьте на себе. <laughs> Ну, так що таке. Добре, Юль, хорошо. От хто буде дивитися це відео, от, ну, хто ще не мав такого, скажімо, досвіду спілкування з астрологами, от який би ви підсумок підвели, скажімо, що би порекомендували, ну, скажімо, по своєму шляху, по своєму досвіду і для початківців, от хто от перший раз зіткнувся з ведичною астрологією, ще не знає, що це таке, ну, от не знає, що таке ведичні знання, і він тільки десь на початку цього шляху, у вас же шлях трошки довший, так, от, ну, от, що би ви тим людям, ну, підсказали, порекомендували щось, ну, що би ви сказали для тих людей?
Ну, можу сказати сутрою, що знання завжди краще, ніж незнання, і світло – це завжди краще, ніж темрява. І що б це не коштувало, потрібно йти до світла.
Да. Да, це однозначно. Да.
Дякую.
<laughs> Окей, хорошо. Добре, Юля, дуже дякую, що знайшли час для сьогоднішнього відео. Хорошо, я вам дуже вдячний. Да, мені дуже, дуже приємно ще одну ученицю свою бачити. От, мені так подобається, знаєте, бо також я задаю людям в основному базу, а кожен вже потім знаходить свою спеціалізацію. Ну, як ми Інну згадували, так, то Інна, вона, ну, як ми називаємо, богиня Накшатри. Мене вже питали, чи я часом не являюся її продюсером, бо я багато про неї там говорю, піарю і багато. Ну, як вона знає Накшатру, то чого? Ну, я кажу, я задаю фундамент, а на цьому фундаменті вже може рости. Бачите, у вас фінанси, він Накшатри, тобто кожен знаходить собі вже там далі свій напрям, хто куди росте. Да. Так що таке. Добре, шановні підписники, дякуємо за увагу. Підписуйтесь, далі у нас буде цікаве відео в тему фінансів. От, ну, загалом буде ще багато цікавої інформації про астрологію, про стосунки, про фінанси. От, я навіть окремий плейлист почав вже записувати «Астрологічна сімейна психологія». Да, так що таке. Да. <laughs> От, да. <laughs> От, дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.